Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую ватрушки з сиром, дуже смачні, ніжні, ванільні. Тому, якщо вам подобаються смачні та прості рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я розділила 4 яйця, відділила білки від жовтків. Зробила це у 3 ємності, так як нам 2 білки потрібно буде додавати до сиру, а 2 білки для змащування самих ватрушок. Далі я відділила трішки дріжджі, відважила. У мене вони заморожені, так роблю завжди. Пізніше я вже відважила цукор і зараз відмірюю борошно. Також для цього рецептика мені потрібно молоко, можна використовувати також кефір, саме головне його трішки нагріти. Так як дріжджі в мене заморожені, то я молоко підігріла до гарячого такого стану і тоді розтворила у них дріжджі. Сюди ж додала трішки цукру із загальної маси та додаю борошно. Це в мене буде опара, яка буде стояти і підніматися. До речі, детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Так як зараз тепло, то опара дуже довго не стоїть і тому через півгодинки вже вона ось така пухка. Дріжджі у мене активувалися і тепер я додаю сюди жовтки. У мене тут 4 штучки, також додаю залишки цукру. Додам сюди ще рослинну олію, також ванільний цукор і буду всипати решту борошна.
Не рекомендую я використовувати додатково борошно. Якщо ви вимішуєте на столі, то пізніше тісто викладайте на стіл, де змащено просто рослинною олією. Так само змащуйте нею руки, і тоді тісто в нас буде не забите. Я його вже замісила, відправила сходити і займаюся начинкою. Взяла сир, також додала сюди цукор, білки 2 штучки і також додаю сюди пакетик ванільного цукру. Все ретельно ось так перемішую, можна це все збити блендером, тоді буде більш однорідна маса, але я люблю більш такі крупинки, коли є, тому цю суміш не збиваю. Ну і ось так зійшло моє тісто буквально за хвилин 40, і зараз буду формувати свої ватрушки. Змастила знову руки я рослинною олією, викладаю тісто на стіл, трішки ще ось так перемішую, приминаю і буду формувати спочатку шарики, ну а пізніше покажу, що з ними роблю. Із цієї кількості інгредієнтів виходить 16 ватрушок. Можете замісити собі на пів порції. Якщо у вас менша сім'я, я готую для своєї сім'ї, тому у мене трішки більша порція, ніж би була у меншій родині. Нарізала я більш-менш такі рівні шматочки і ось таким чином формую кульки. Викладаю їх на бляшку, бляшку я не змащую, так як працюю руками із рослинною олією, і потім ці ватрушки непогано відстають від самої бляшки, тому нічим не помащувала, не присипала. Пробувала формувати ось ці ємності всередині ватрушок за допомогою стаканчика. Мені не дуже сподобалось, тому я вирішила зробити це вручну. І це досить так непогано, зручно і досить швидко. Якщо ви хочете все-таки формувати ось ці такі ємності всередині за допомогою стаканчика, то можете просто взяти, обмочити його в борошно або в рослинну олію і зробити таку комірку. Зараз я збила вже 2 білки, які в мене лишилося, і змащую ватрушки зверху ось цим білком. Тепер буду начиняти їх начиночкою, більш-менш розділяю, щоб в мене вона увійшла у всі мої ватрушки. Тут у мене не вся кількість тіста, тому лишаю ще на 4 штучки, які будуть випікатися пізніше.
Рекомендую класти ватрушки не дуже близько один біля одного, так як вони пізніше ще будуть сходити і тому з'єднаються між собою. Ну і ось у мене вже одна бляшка готова, підбираю, як бачите, нічого не пристало до самої бляшки, вони легенько відділяються від неї, вони дуже класно посходили, підрумянились. І взагалі я вперше змащувала не жовточками самі булочки, а ось білком. І також вони дуже вийшли підрумянені. Ось така кількість ватрушок у мене вийшла, тут 16 штук, всі спеклися. Випікала я, до речі, при 180 градусах на протязі 20 хвилин. Це дуже смачна випічка, якщо зарання підготувати тісто і саму начинку. Показую, як вони виглядають всередині, дуже м'якенькі, ароматні і смачні. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, якісь смаколики, цікаві рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!